Росія висловила розчарування договором, підписаним США та Чеською Республікою, згідно з яким Сполучені Штати зможуть розміщувати елементи системи протиракетної оборони на чеській території. Президент Росії, Російської Федерації Дмитро Медведєв на саміті Великої Вісімки заявив, що у разі, якщо США розвиватимуть свої плани щодо встановлення ракетного захисного щита у Східній Європі, Росія буде вимушена вдатись до відплатних дій. З подробицями Марія Юнко.
У середу російський президент Дмитро Медведєв висловив невдоволення Москви щодо планів США розмістити ракетний оборонний щит у Східній Європі. Як він зазначив, Російська Федерація обмірковує контрзаходи.
Нас это не устраивает. Я об этом напрямую сказал своим коллегам.
Нас це не влаштовує. Я про це одразу сказав своїм колегам на саміті Великої Вісімки.
Мы, конечно, не будем поднимать по этому поводу какой-то истерики, но будем продумывать ответные шаги.
Ми, звичайно, не робитимемо істерики з цього приводу, але будемо продумувати кроки у відповідь.
В то же время хотел бы еще раз сказать, что мы, конечно, не закрыты для дальнейших переговоров и будем их продолжать, в том числе и с участием наших партнеров по «восьмерке».
Я хочу ще раз сказати, що ми відкриті до подальших переговорів і продовжуватимемо їх з країнами Великої Вісімки та країнами-членами НАТО.
Згідно з підписаним у вівторок договором, Сполучені Штати зможуть розгорнути біля Праги захисну протиракетну систему, яка буде частиною американського оборонного щита від країн, що становлять потенційну загрозу, наприклад, Ірану.
We face with uh, the Iranians, and so do our allies and friends, uh, a growing missile threat that is getting ever longer and ever deep, deeper, and where the Iranian appetite for nuclear technology.
Ми, як також наші країни-партнери, зіштовхуємося з загрозою іранських ракет, яка з кожним днем стає все більшою. А іранські апетити щодо розвитку ядерних технологій і досі залишаються неконтрольованими.
Адміністрація США намагається завершити усі переговорні процеси щодо розміщення оборонного щита ще до того, як президент Буш закінчить свій термін у Білому домі. Однак Райс зазначає, що рішення щодо подальшого розвитку цього плану залишатиметься за наступним президентом.
It's hard for me to believe that an American president is not going to want to have the capability to defend our territory, the territory of our allies.
Мені важко повірити, що наступний президент США не захоче мати ресурси захистити нашу територію та територію наших партнерів.
Росія зазначає, що розміщення елементів системи ПРО порушить баланс безпеки у Європі, послабивши захисні можливості Росії. В офіційній заяві Міністерства закордонних справ Російської Федерації сказано, якщо договір ратифікують, Росія буде змушена відповісти не дипломатичними, а військово-технічними методами.
Every military action causes a military response.
Будь-яка військова дія викликає військову реакцію.
This is, this is uh, the uh, fundamental rule.
Це головне правило військової політики.
Uh, this is what military people are about.
І якщо відбулися зміни у стратегічній позиції, вони викликають такі ж зміни.
If there is a military action, if there is a change in strategic posture, uh, there is a counter uh, change of, of strategic posture.
Ви прочитаєте це у кожному посібнику. Тому тут немає жодної несподіванки і немає навіть про що запитувати.
You can read it in every uh, military textbook. So there is a
А тим часом опитування свідчить, що дві третини чехів проти розміщення елементів ПРО на їхній території. Тому не виключено, що чеський парламент підписану угоду може не ратифікувати. Водночас деякі вашингтонські експерти закликають запобігти назріванню ймовірного ядерного конфлікту.
This has greatly complicated European relations, U S European relations, U S Russian relations, and in my view, all for nothing.
Система ПРО неабияк ускладнила європейсько-американські відносини та стосунки Росії США. Іранська загроза може стати реальною лише через роки або може не матеріалізуватися взагалі.
The Iranian threat is years away from materializing.
Тому перехоплювачі, які США хочуть встановити, поки що не потрібні.
It may never materialize. And the interceptors that the U S wants to deploy don't even work yet.
Насправді ми на роки випереджаємо необхідність встановлювати захисну систему.
So we're really years ahead.
Марія Юнко, Голос Америки.